Вітаю вас, любі мої художники! Наближається одне із найбільш загадкових свят – Гелловін. Гелловін – сучасне свято, що відзначається у ніч проти першого листопада. Найбільшу популярність свято має за кордоном, а саме у Великобританії, Ірландії, і дуже полюбляють це свято в С Ш А. А головним символом цього свята є так званий ліхтар Джека. Він являє собою гарбуз, на якому вирізане усміхнене обличчя. Всередину гарбуза кладуть запалену свічку. А для роботи сьогодні нам знадобляться колірне коло, олівчик, ластик, пензлики, маркер, фарби гуашеві, водичка і палітра. Починаємо роботу із пагорба у вигляді дуги і на ньому малюємо наші гарбузики кружечками більший, середній і менший. Виглядає як снігова баба. А потім малюємо місяць і градації від нього. А ще давайте намалюємо котика, чорного кота, який є теж одним із символів Гелловіна. Малюємо все просто. Овал тулуб, голова кружечок, вушка, лапки, хвостик і котик у нас готовий. Розділимо гарбузики на такі градації. Ну і домалюємо вирізблені очі, носи і ротики. Їх можна намалювати із різними емоціями. І намалюємо деталі у котика – очі, носик, ротик та інше. Починаємо роботу у кольорі. До білого додаємо жовтий і таким світлим кольором пишемо місяць. Це найяскравіше місце в нашій роботі. Небо пропоную написати у вигляді градацій синього кольору від світлого до темного. А саме в синій додаємо білий колір, наколотили такий світлий блакитний відтіночок і пишемо ним першу градацію біля місяця. Далі додаємо більше синього в наш уже блакитний відтіночок і пишемо наступну градацію.
І знов додаємо ще більше синього кольору в наш відтіночок, щоб його було достатньо, і пишемо наступну градацію. Змініть пензлик на більш тонкий, для того, щоб було зручно обходити такі діляночки, які в нас утворилися між котиком і гарбузом. І наступна градація – це відкритий синій колір, тобто колір, який у вас є у баночці. І найтемніша градація, ми в синій додаємо трішки чорного. Пам'ятаємо, що чорний колір дуже такий агресивний, тому його потрібно краплиночка. А тепер нам знадобиться колірне коло. Ми напишемо пагорб у вигляді переходу від жовтого до синього, так як ми це робили, коли заповнювали колірне коло. І перша градація – це відкритий жовтий колір, тобто колір із баночки. В нього додаємо трішки зеленого і пишемо наступну градацію. У нас вийшов такий яскравий жовто-зелений колір. Далі додаємо ще трохи зеленого і пишемо наступну градацію. У нас вийде трішки більше відтінків, ніж це ми робили у колі. І отримуємо більш плавний поступовий перехід. Наступна градація – це відкритий зелений колір, який у вас є у баночці.
Потім у зелений додаємо трішки синього і отримуємо синьо-зелений колір. І остання зовсім маленька градація – це відкритий синій колір. А тепер знов звернемося до колірного кола і згадаємо, що ми знаємо про кольоровий контраст. І стрілочка на колірному колі показує, який колір буде виглядати найбільш яскравим на тлі синього неба. Це помаранчеві, золотисті, жовті відтінки. І маленького гарбузика я пропоную написати у вигляді переходу від жовтого до помаранчевого. Тобто жовтий, потім колотимо золотистий, а потім додаємо ще більше червоного і отримуємо помаранчевий колір. Так, як це ми робили в колірному колі. І далі навпаки, від помаранчевого до жовтого. Для середнього гарбузика колотимо більше помаранчевого кольору. Саме цим відтінком ми будемо його писати. Але не все так просто, ми його виконаємо в градаціях помаранчевого кольору, а саме перехід від світлого до темного. І тому перші градації це у нас буде помаранчевий з білим. Наступні будуть просто помаранчевий колір. А далі до помаранчевого додаємо краплинку чорного, як це ми робили в попередній роботі. І пишемо наступну градацію. І залишилась ще одна градація, а тому ми додаємо ще більше чорного і колотимо такий темний колір. І пишемо серединку гарбуза. А тепер найбільший гарбузик і найскладніше завдання із зірочкою. Він у нас поділений на градації. А тепер я пропоную кожну градацію зробити такою об'ємною, а саме намалювати на ній світло з додаванням жовтого в помаранчевий, потім помаранчевим кольором і тінь зробити, в помаранчевий додаємо чорний. Тобто кожну діляночку великого гарбуза зробити у вигляді переходу від е, світлого помаранчевого з жовтим, золотистого до темного.
Для цієї роботи вам знадобиться тоненький пензлик. Якщо вам складно написати у такий спосіб великого гарбуза, можете це зробити так, як ви робили менші гарбузики, тобто виконати інший перехід або градації. Але так гарбуз виглядає найбільш реалістично. І ось дійшла черга до котика. Пишемо його чорним кольором. Очі краще залишити білими, для того, щоб потім легше було написати кольором. Домальовуємо усі деталі, які у нас залишились. Даємо фарбам повністю висохнути. За цей час миємо палітру, виливаємо водичку і починаємо обводити маркером. Щоб пришвидшити процес висихання, я використала фен, тобто феном висушила роботу. Тим часом домальовуємо усі елементи, які ми малювали олівцем. Тобто малюємо очі, носики, ротики у гарбузів та інші деталі. Давайте трішки ускладнимо нашу композицію і додамо нових героїв у вільні місця фону, а саме намалюємо кажана. У вигляді овалу я його намалювала, домалювала крильця ось таким чином, очі, вушка і лапки. Все замалювала чорним маркером. Тепер він у нас летить у місячному сяйві, виглядає силуетом. І давайте додамо ще одного з іншого боку.
А у нижньому куточку нашої картини я намалювала павутиння. А тепер давайте додамо нашій композиції чарівності і місячного сяйва і попрацюємо тоненьким пензликом, дуже світлим жовтим відтінком. Для цього в жовтий додамо білий. У верхньому темному куточку я намалювала павутиння світле, тобто тим самим відтіночком жовтим з білим тоненьким пензликом малюю ось таке павутиння. А тепер найулюбленіший мій момент. Колотимо ще більше світлого жовтого відтінку, набираємо на великий пензлик і бризкаємо на роботу. У нас виходять ось такі зорі. Знімаємо малярну стрічку і отримуємо таку чарівну картину із допомогою колірного кола. Тепер це буде наша підказочка, якою ми будемо користуватись і в інших роботах. А я чекаю на ваші картини, і все буде Україна!